Доброго дня, вельмишановні колеги. Насамперед радий всіх бачити. Сьогодні у нас була унікальна зустріч з National Security Advisor, з якими ми мали можливість обговорити в тій частині, коли ми спілкувалися з нашими колегами з військового керівництва, дуже велику кількість питань, які стосуються і питань перемовин, і питань мирного плану, і питання підготовки до виборів і референдуму. Ми сьогодні мали унікальну можливість з ними проговорити всі питання абсолютно відверто. Як на мене, це дуже добрий знак, не хочу там бути мегаоптимістом, але те, що рік починається з такого візиту в Україну, де ми можемо чесно обговорити всі проблемні питання, які стосуються всіх нюансів, спрямованих на забезпечення сталого миру в Україні, мені здається, це є дуже важливим. Ми обговорили, ще раз говорю, велику кількість питань, але були і військові, були і, скажімо так, політичний блок, тому якщо у вас є якісь питання, я ще дам Давиду Георгійовичу, який представляє комітет тут, декілька слів.
Да, дякую. Е, Перше, щоб не було маніпуляцій, ми сразу скажемо, що це не е, зустріч була з парламентом, бо якщо була б з парламентом, то вона була з представниками всіх фракцій та груп. А це була зустріч е, з розвідкою, я голова підкомітету і Руслан Олексійович як спікер. У них були просто питання такого поки, поки поверхневого, поверхневого характеру. Наприклад, там в дев'яносто днів, чи можливо за дев'яносто днів провести вибори та референдум одночасно. Ну, такі, знаєте, питання. Ну, і питання ж таке, що ми зараз тільки створили робочу групу, і якщо хтось дивився, як робоча група спілкувалася, то якщо так от зараз апроксимувати, коли це закінчиться, то це через два роки вона закінчить роботу, бо кожного є важлива думка, і їх треба врахувати там і таке інше. Тобто ми відраховуємо період, якщо дев'яносто днів, коли вже драфт є погоджений. Бо тільки на сам погодження драфту може піти, ну, будь-який час. Да? І ми не хочемо на себе брати відповідальність, бо це міжфракційна робота, між всіма фракціями, це має бути певний політичний консенсус. І від цього далі дев'яносто днів, враховуючи те, що якщо буде забезпечений ceasefire, то це можливо потенційно. А якщо цього не буде, то тоді треба обговорювати, що буде, яким чином. Тобто це попередня розмова, але дуже, дуже, я тут підтримую Руслана Олексійовича, дуже важливо, що вони вже не просто там пишуть на паперах свої якісь там фантазії, да, а вони намагаються down to earth, тобто практичну складову цього peace процесу пощупати, зрозуміти головні ризики, головні головні ризики, наприклад, наскільки там будуть security гарантії, вони будуть сильні, да? Тому що ми намагалися пояснити, що для нас, для українців, саме перше питання – це гарантії безпеки. Тобто кожен українець хоче відчувати, що якщо війна зараз закінчиться, то вона вже не може повторитись.
І оце головне. Якщо ми відповімо всі разом на це питання, тоді всі інші питання підуть набагато легше. А якщо це питання взагалі буде, не буде вирішуватися, а буде вирішуватись, е, ну, не тим шляхом, як бачать це українці, тоді всі інші питання другорядні взагалі немає сенсу обговорювати. І на це ми намагаємося сфокусувати е, всю увагу цього, всю, в цьому процесі.
Колеги, два запитання, будь ласка. Ми Україна. О, ми Україна, Р Б К Україна.
Р Б К, Р Б К Україна.
Р Б К Україна.
Е, Так, коротко, ви сказали два роки, але ну, ми розуміємо, що можна розтягнути процес і на п'ять, і на шість років, але тим не менше, чи є сьогодні в цій робочій групі певний дедлайн, коли ви хотіли б отримати драфт законопроекту для виборів? Це перше питання.
Да, я ж так.
І друге, якщо дозволите, на сьогодні який ви сценарій ви бачите найбільш ймовірним? Це проведення лише президентських виборів, або разом президентських і референдуму, або лише референдуму. Тобто, ну от на вашу точку зору, що може бути більш ймовірним?
Так, ну, про два роки це жарт, я ж, ну, хоча в нашому парламенті все можливо. Е, але ну, це просто враховуючи, яким темпом воно почалося, да, то якщо нічого не рухати і не пришвидшувати, то це може дійсно затягти певний час. Якщо такий внутрішній бажаний дедлайн, я вам скажу, до кінця лютого маємо закінчити. Ну, мати драфт, який ми можемо реєструвати і голосувати. Якщо взяти питання, друге питання було, нагадайте.
Який найбільш ймовірний сценарій проведення?
Да, е, я пояснював це якраз е, ен ес ей всім, е, що чому взагалі виникла ідея поєднати президентські вибори одночасно з референдумом. Ви ж знаєте, що референдум був тільки один раз в Україні в дев'яносто першому році. Тобто в нас, давайте будемо чесні, немає досвіду проведення загальнонаціонального українського референдуму. Ну, так, сучасного досвіду, скажімо так. Да? Ні організаційно, ні політично, ні економічно, ну ніяк ми до цього, в принципі, зараз не дуже готові. То треба е, ну, цю готовність підвищувати, да, рівень готовності. Е, згідно з законом, зараз для того, щоб е, загальнонаціональний референдум був визнаний легітимним, е, має взяти участь в ньому е, не менше, ніж п'ятдесят відсотків е, виборців. В реєстрі виборців до воєнному було тридцять шість мільйонів людей. Тобто вісімнадцять мільйонів людей мають прийти на референдум. Сьогодні це недосяжна цифра, тому що ми втратили території, сім мільйонів людей за кордоном, тобто є багато челенджів, які ми зараз, ну, маємо, е, знаєте, ну, якимось чином подолати. Да? Це перше. Друге, е, для того, щоб, ну, давайте уявимо, що пройшов референдум, на нього прийшло два мільйони людей. Із них мільйон двісті, наприклад, сказав, ми підтримуємо мирову угоду.
Питання до вас, як до журналістів. Ця, знайдеться десять, десять політичних сил, які будуть казати, це нелегітимний референдум, і це не вибір українців, це вибір тільки малої частки українців і таке інше. Правильно? Тобто ми розуміємо, ми реалісти, ми розуміємо, що має, має прийти на референдум набагато більше людей. Яким чином цього досягти? На президентські вибори це зазвичай найбільша електоральна подія в країні. І на нього зазвичай там приходять більше десяти мільйонів людей. І поєднавши президентські вибори з референдумом одночасно, є надія, що на, на цей референдум прийде як можна більше людей, як внутрі України, так і за кордоном, українці за кордоном. І тоді ми будемо мати репрезентативний результат, і тоді це може бути частиною мирного плану.
Ну, якщо дозволите, я теж декілька слів хочу доповнити. Дуже важлива дискусія, яка звучала там, а не тільки по бюрократичних питаннях, пов'язаних з виборами, а по тих речах, що є червоними лініями для України, для українців, для того, щоб розуміти, що є складовими того, що припустимо для України. І дуже важливо, що сьогодні ми обговорили тут, і я розумію, що всі, всі от колеги зрозуміли, що питання, які стосуються Конституції України, питання, а які стосуються тих питань, які безпосередньо врегульовані в а найвищому законодавчому акті, не можуть бути взагалі питаннями ні всеукраїнського, ніякого іншого ре, ре, референдуму. Питанням референдуму може бути тільки одне питання, чи підтримуєте ви угоду, чи не підтримуєте, яка буде внесена. Але тут я погоджуся, теж була дискусія, що тепер ми заходимо в операційні питання, пов'язані з проведенням референдуму як актом волевиявлення українського народу. Там є дуже велика кількість нюансів, які ми теж всі проговорили, починаючи від голосування військових, голосування на наших людей за кордоном, запрошення їхніх спостерігачів в Україну, бо це теж важливо, щоб їхні спостерігачі не сконцентрувалися тільки на західній частині України, а, а поїхали і там, де є вищий от рівень небезпеки. Тому що, ще раз кажу, для України будь-який вид людського волевиявлення, чи то референдум, чи то вибори, він повинен мати дві складових. І це є принциповим. Безпекова складова, що цей період повинен гарантуватися відповідними е, якимись питаннями, пов'язаними з гарантіями безпеки. І друге, демократична складова. Україна не Росія, це точно. І нам не потрібні вибори будь-якою ціною, чи референдум будь-якою ціною. І нам потрібні демократичні питання. Тому вибори чи референдум будуть тільки тоді, коли вони будуть відповідати тим демократичним стандартам і безпековим стандартам, які існують в світі. Тільки тоді вони будуть визнані як такі в усьому світі. І це для нас також є пріоритет, і ці питання ми теж обговорювали.
Останнє запитання, будь ласка, Associated
Да, Associated Прес. Вибори і референдум можуть проходити лише за безпекових гарантій, тобто ceasefire. Росія вже кілька разів сказала, що ceasefire вона не буде до того моменту, поки не буде фіналізована остаточна угода миру на їх умовах. Як ви з цим будете?
Так, а тут нема contradictionary. Ну, тобто, якщо немає драфту угоди, який можна виносити на референдум, то в них немає ceasefire. Ну, тобто тут, в принципі, тобто ідея яка? Якщо буде документ, який підтверджений попередньо чотирма сторонами, американцями, росіянами, українцями та європейцями. Якщо є документ, який всіх більш-менш як драфт вже напрацьований, тоді вивішується цей документ онлайн. шістдесят днів його обговорюють в різних колах журналісти, експерти, громадські організації, політики і таке інше. Всі це обговорюють, потім якийсь день чи приходять люди, приходять на референдум, в них два бюлетеня, один по виборам, хто буде наступний президент, інший, чи підтримуєте ви мирну угоду, так чи ні. Все, потім все рахується. Ну, на цей період, звичайно, має бути ceasefire.
Значить, перше ceasefire, два переговори
А інакше не, не може бути, тому що якраз період проведення чи виборів, чи референдуму – це цілком зрозуміла кількість точок, по яких росіяни у разі оцього відсутності ceasefire будуть чи завдавати, чи не завдавати удару.
Так, так. Ну, можна ж зірвати дуже легко.
Елементарно піднімати,
Піднялися міги, да. Міги цілий день, двадцять чотири години в небі.
що ставить цілу низку інших питань, а до, до, до речі, чи проводити в один день, чи, чи це, можливо, у разі якихось це буде там два-три дні, як існує теж практики деяких країн, це все буде залежати від безпекових гарантій.
Повітрян...
Тому все інше – це виключно питання вже, скажімо так, технології підготовки відповідного законопроекту і технології проведення виборів чи референдуму. І все буде залежати від питання номер один – безпекові гарантії. Друге – це питання, яке пов'язане з демократичністю проведення цієї виборчої чи референдуальної основи.
А онлайн голосування на столі?
Дивіться, ми про онлайн-голосування, от я на робочій групі виступав, так ніхто і не відповів точно, чому неможливо гібридне голосування. Що таке гібридне голосування? Це залучення якихось онлайн-інструментів для певних, чи для всього процесу, або частково. Ну, наприклад, якщо у нас шість з половиною мільйони е, внутрішньо переміщених осіб, і у нас є реєстр е, В П О, в якому тільки достеменно відомо, де мільйон людей, бо вони отримують виплати, а де інші п'ять мільйонів, де вони зараз мешкають, в якій дільниці вони мають голосувати. Ну, чому не створити онлайн-інструмент, який там умовний цей відкріпний талон онлайн, де вони зареєструються на той, на тому, на той ділянці, які, де, вон, де їм зручніше, правильно? Це онлайн-голосування, це не онлайн-голосування, але це онлайн-інструмент при проведенні виборів. Я про такі речі казав, я не розумію, чому така агресія, ви всі молоді зараз люди і користуєтесь кожного дня багатьма онлайн-інструментами, але чомусь, коли ми кажемо про вибори, завжди якась іде агресія стосовно цього. Мені здається, що в двадцять першому столітті точно можна залучати е, сучасні технології.
Мабуть, тому що йдеться про
Дякую, колеги.
Колеги, ну це не супер, це не суперечка, це брифінг, колеги, дякую.
Ні, ну ви ж не прав. Дякуємо вам. Да, дякуємо.
Дякую, дякую.
Кінця лютого це е, законопроект про вибори, да, ви плануєте до кінця?
Ми не плануємо. Дивіться, це бажана дата, як коли ми б хотіли, щоб воно закінчилось е, до кінця лютого. Я не знаю, ну це ж ви бачили ж, да, велика група, дуже багато е, там е, думок і різних точок зору.
Дуже багато думок по кожному питанню.
Дуже багато, да. Да, да.
А правильно ми розуміємо, що уточніть, уточніть, що це Сполучені Штати ініціюють і педалюють тему виборів, а Європейський Союз е, так не
Колеги, ну ми не можемо продовжувати, дякую. Ми, ми маємо, ми маємо дотримуватися графіка.
Ні, я думаю, що сьогодні, сьогодні
вимагає. Всі?
Сьогодні дуже багато питань було по виборам.
чулося, що, що дивися, е, дивися, це просто інструмент для того, щоб зрозуміти, чи підтримує нація е, мирову угоду. І це просто, ну, частина цього процесу. Це не то, що хтось педалює прямо там, давайте от ви, ось вибори. Це кажуть, яким чином однозначно сказати, чи українці підтримують цю, е, цю мір- мирну угоду, або це просто політичне рішення окремих політиків. Ну, і всі люди кажуть, що треба, щоб це нація вирішувала по таким питанням.